Знову затримання, знову Кривий Ріг. І що тепер сталося? Людина, яка взагалі-то була там інвалідом з дитинства ще, в неї фактично нема ем, слуху. Нема слуху. Тобто він не чує на обидва уха, на одному вусі у нього стоїть апарат. Що взагалі сталося? Він вийшов на вулицю, його зустрічає там біля магазину співробітник поліції. Він був сам, а потім там ще підійшов якийсь у цивільному, не представились, не надали документів, посадили у свій власний автомобіль, доставили в Т Ц К та С П. Це Саксаганський Р Т Ц К. Що це взагалі відбувається? Невже у поліції є якісь відповідні плани? Може, хтось знає, може, у когось там родичі в поліції працюють, може, їм дають вказівку, що там кожного тижня ти один чи два, <laughs> неважливо кого, чи в розшуку він по Т Ц К, чи ні, який там у нього стан здоров'я, це неважливо. От когось ти повинен там доставити. Здається, що так. Якщо така інформація є, якщо такі показники ставляться, то, будь ласка, пишіть у коментарях, тому що це вже, ну, фактично є систематичні е, дії, які порушують законодавство. До речі, я вам скажу, що якщо вас затримують Т Ц К та С П, то це кримінальне правопорушення, передбачене статтею сто сорок шість Кримінального кодексу України. А якщо вас незаконно затримав співробітник поліції, то це спеціальний вже склад злочину. Це стаття триста сімдесят перша. Крім того, до посадових осіб поліції можна застосувати ще статтю триста шістдесят п'ять, це перевищення посадових обов'язків, тобто влади або посадових обов'язків. Але для цього потрібно, щоб була спричинена будь-яка шкода або збиток. Друзі, от цю людину тримали півтори доби. Півтори доби. Подали заяви, скарги, дзвонили, добивалися, провели комплекс дій. Нарешті його звільнили. Наклали на нього незаконний штраф за те, що коли його перевезли в Т Ц К, він відмовлявся від проходження оцього експрес-медичного огляду, тому що у нього, ну, потрібно це робити більш детально і професійно. Наклали штраф сімнадцять тисяч гривень, оскаржили зараз до суду. Подивимось, що скаже суд, але людина вже на волі. Звертайтеся. Дійсно, друзі, дійсно, людей викрадають на вулиці, прямо забирають, тому захищайтесь. На моєму сайті є захист точка ком ви можете знайти інформацію щодо можливості.